Доброго вечора, з вами Олексій Кученко, і це головне за цей тиждень. Наш прапор на місяці, бунти в столиці, а також тріумф нашої збірної до кваліфікації на чемпіонат Майнкрафту з футболу 2025 року. 17 листопада на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. На цьому тижні у вівторок в столиці місцеві жителі одного з районів столиці почали скаржитися та відбувся бунт біля нової десятиповерхівки, яку побудували спеціально за грошима для того, щоб жили чиновники, депутати і тому інше. Детальніше в нашому сюжеті. У вівторок місцеві жителі повідомили про те, що в столиці побудували невідомий гуртожиток, а скоріше десятиповерхову будівлю, в якій, по їхній інформації, живуть чиновники та депутати або також магнати нашої країни. Ця будівля з'явилася на вулиці Петрушенка в районі Коснівському в столиці. І при великій спроби наших журналістів потрапити в цю зону, все-таки наші журналісти туди потрапили. І як побачите на фотках, багато охорони і також багато головорізів, які охороняють всі ходи та виходи і весь периметр даної території. Також він обгороджений колючою проволокою, а також це КПП, вставлено КПП шлагбаумом, яка перекриває дорогу до пшеничного поля, яке вже збираються посадити наступного посівного року. Також на наступний день у середу місцеві жителі, побачивши все дійство, почали створювати мітинг біля даного блокпоста і почали бунтувати і про те, щоб цю будівлю почали б зносити. Повідомили місцеві жителі, які утворили мітинг. Але до даного мітингу додалася й поліція, яка почала утримувати мітингарів, а також примушувати їх, щоб вони розійшлися, інакше почнуться масові арешти їх. Здебільшого були незадоволені місцеві жителі цього району, але також підтримку вони знаходили в інших містах, але там була невеличка підтримка на центральних площах.
Я вважаю, що це цинізм, коли ми живемо в таких 20-столітніх бараках, А вони будують собі хоча б такий гуртожиток, але дуже великий і дуже помітний на фоні всієї нашої столиці гуртожиток, в якому живуть отеті всі гади із парламенту і вся еліта нашої країни. Я думаю, що це нахабство і це цинізм, що вони ще на поліцію прикривають цей участок, перепрошую, тому що не можна прийти до поля і переорати, мабуть, на наступному році, що ставлять КПП і тому подібне. Це ганьба. Тому що демократичні люди не будуть обгороджувати свій будинок від інших. І тим паче це наша еліта, яка каже, що вона з народом і все робить для народу. Але бачимо, що такий цинізм вони нам показують ось хоч і на краю столиці. Тому ми зібралися тут і починаємо мітингувати, щоб його знесли.
А от охоронці та поліцейські чомусь відмовилися давати коментарі.
Скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте людей і чи можете ви примінити силу проти них?
Шановна громадянко, не заважайте нам поліції, не заважайте нам захищати дану територію без коментарів. Також Платонська Народна Республіка в той день здійснила місію на місяць, де на тому супутнику нашої планети поставила свій прапор, а також заради солідарності поставила наш прапор і прапор Левандії. За це наша влада подякувала владі Платонській Народній Республіці. Сьогодні ввечері наша збірна Вейцорії з футболу виграла останній матч в кваліфікації до чемпіонату Майнкрафту з футболу 2025 року проти збірної Шото. Сьогодні в Женеві в нашій країні вони грали матч, де наша збірна виграла його з рахунком 5-2. І це дало пряму путівку до чемпіонату Майнкрафта з футболу, і яка наша команда в цій групі зайняла перше місце. Також наш друг та партнер збірна Платонії виграла свій останній матч також в кваліфікації проти збірної Естонії. В себе Платогірську Платонія переграла з рахунком 4-0 свого суперника. Щодо турнірних таблиць у всіх групах на кваліфікацію до чемпіонату Майнкрафту з футболу 2025 року, то згідно з нашою групою наша Вейцорія займає перше місце, взявши 4 перемоги із 4 ігор без поразок і 12 очок. Також з нами напряму потрапила Сполучені Штати Астерії, а Норвегія потрапила через рейтинг команд, які зайняли третє місце, де вона впевнено зайняла друге місце і потрапила також до чемпіонату наступного року. А Шото і Люксвансія залишились позаду. Щодо групи, в якій була Платонія, то перше і друге місця між собою поділили Іспанія та Бристоль. А Платонія, яка зайняла четверте місце із групи команд, які зайняли по третє місця, дала їй шанс потрапити до чемпіонату Майнкрафту з футболу.
Також вона в своїй групі подолала в турнірній таблиці збірну Фінляндії та Естонію. Хоча з Фінляндією у Платоні було однакова кількість очок по 4, але різниця по м'ячах була більш краща у нашого братка. Також зараз можна подивитися результати інших груп. Ось, наприклад, Мірканська федерація, яка складається з наших старих земель, яка також зайняла третє місце і також серед тих команд вийшла до чемпіонату. А також щодо інших команд, Туніс так само, Бурмунія все-таки не змогла туди потрапити і Черкося так само. А щодо результатів 11-го туру Вейцорської хокейної ліги, детальніше в сюжеті. Поки що на першому місці стоїть хокейний клуб «Скорпіони», зігравши 10 матчів з 11 турів, 9 виграли і один матч програли. 52 закинуті шайби і 20 пропущених, що найкращий результат серед різниці голів. Та також 27 очок в активі. Це на 10 очок більше, ніж і всі три конкуренти для «Скорпіонів» – це «Беркут», «Пантер Сталін» та «Квік Кепіталс». Другими йдуть поки що хокеїсти з Харцизька «Беркут», маючи 17 очок в активі, 36 закинутих шайб, 21 пропущена. Третє місце займають «Пантер Сталін», які незмінно, на відміну від минулого туру, стоять на третьому місці, а «Беркут» перемістився з четвертого на друге, тобто помінявся місцями з Квік Кепіталсом. Щодо «Пантер», у них також 17 очок, 42 закинуті шайби, 34 пропущені. І на четверте місце встали хокеїсти Квік Кепіталс, які недовго тримали свою другу позицію. 5 перемог, 4 поразки – це по таким рахункам, 17 очок, 32 закинуті шайби, 25 пропущених. За межею плей-офф стоять Еверест, Нарва та Білі Ведмеді, які мають по 9, 8, 4 очок відповідно. Також щодо роботи у вищому Вейцоріумі. Сьогодні ратифікували законопроект про визнання нової Народної Республіки Еритрея, яку на минулому тижні захопила Платонська Народна Республіка і поміняла диктаторський режим на демократичний. Що наш міністр зовнішніх справ Леонід Кожара сказав, що ми визнаємо цю нову країну під порядкуванням Платонської Народної Республіки. І отже, сьогодні це обговорили в парламенті і прийняли цей закон. Також в парламенті була дискусія щодо проєкту нової валюти та всієї грошової реформи. Тому що якщо почнеться реалізація нової грошової реформи і введення нової валюти, яка має вже по прогнозам вже бути в січні наступного року, кажуть, що вже в кінці цього місяця долар буде коштувати 1000 вейцорських смарагд, а ціни на продукти дуже здорожчають, що викличуть дуже високий рівень гіперінфляції, який вже і так досягає 55 тисяч відсотків.
Тому думають лише про те, що як гроші, які деякі виділяли для утримання валюти, хоча її за даними нашими вже так не контролюють, постараються якось утримати ту валюту і вже виділити гроші на нову валюту. Прощаємося з вами до 24 листопада. Сподіваємося, що у вас все буде добре, і у нас все буде добре, і все в країні буде добре. І нарешті ціни не будуть такими кусючими та дорогими. Тож бажаю вам хорошого настрою, на все добре і до зустрічі.